Добрий день, любі діти! Дітки, відгадайте загадку. В ньому солона вода, ходять по ньому суда. Влітку дорослі й діти їздять відпочивати туди. Що це? Так, це море. Море буває різним. Чорним буває і червоним. Буває море веселим, часто буває солоним. Зараз пропоную вам відправитись на морське дно. Кого ми можемо побачити на морському дні? Відгадайте. Пливе туди, пливе сюди. Її не завжди видно. Вона прозора, як вода. Незнайома вам вона? Це медуза. Медуза має форму купола. Вони бувають маленькими і великими. Медузи складаються з води. Ось вона яка, розбійниця морська. Усіх би проковтнула. Зажерлива? Так, акула. Акула хижак. У них є гострі зуби. А ще акула постійно рухається. Ти зі мною не знайомий. Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. Звати мене Восьминіг. У восьминога м'яке тіло, немає кісток. Вони справжні хижаки. Восьминоги можуть змінювати забарвлення свого тіла. Є на небі, є й в морі. Це морська зірка. Морська зірка – хижачка. Зірки бувають різні за кольором і розміром. А зараз пропоную пограти у гру «Хто де?». Уважно подивіться і скажіть, кого ми бачимо. Морський коник, дельфін, акула. Уважно подивіться та запам'ятайте. Морський коник, дельфін, акула. Закрийте очі. Що змінилося? Хто зараз перший? Перший дельфін. Молодці.
Уважно подивіться, заплющте очі. Що змінилося? Так, зараз перша акула. Молодці, малята. Ми підемо гуляти, дно морське вивчати. Скільки водоростей різних, зірок, медуз і риб прекрасних, коники, їжаки і черепашки хороші. Зараз пограємо у гру. Скажи лагідно. Дельфін, а лагідно дельфінчик. Восьминіг, а лагідно восьминіжка. Медуза, а лагідно медузка. Кальмар, а лагідно кальмарчик. Риба, а лагідно рибка. Морська зірка, а лагідно зірочка. Краб, а лагідно крабик. Молодці, малята. Давайте ще пограємо у гру «Порівняй». Акула яка? Зла. А дельфін який? Добрий. Коник який? Повільний. А краб який? Швидкий. Рибка яка? Маленька. А дельфін який? Великий. Медуза яка? Гладенька. А морська зірка яка? Колюча. Дуже добре. Добре подорожувати в морських глибинах, але нам пора повертатися додому. Великий і дивовижний навколишній світ. В ньому багато загадок і таємниць. Так давайте будемо берегти і охороняти його. До зустрічі, малята!